Це історія людей. Історія людей у війні. Своїми очима бачили, що таке гетто і що таке повне знецінення людського життя. Тому що люди у війні, вони в першу чергу мусять усіма силами залишитись людьми. Коли мені виповниться 60, я піду тільки в режисуру. <laughs> Мені просто зараз не це важливо. Вони можуть не погоджуватися, але вони мусять зробити так, як я кажу. Бачу, як люди плюють або кидають сміття, або якось негідно ставляться до того, що їх оточує на вулицях.
Численні ролі у фільмах та серіалах, «Перевізниця», «Інший Франко», «Черговий лікар» і не тільки, вистави та нарешті режисерська дебютна робота цієї осені, а саме жовтня, яка стане яскравою подією всього театрального сезону. Мене звати Вікторія і це GALKA. Сьогодні ми говоримо з акторкою та режисеркою Надією Левченко про «Квіти під руками диявола». А традиційно, перед тим як ми розпочнемо, хочемо подякувати нашим спонсорам будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не ЖК, а цілі міста. Надія, вітаємо вас у нашій студії, раді бачити. Ну і давайте розпочнемо з найосновнішого, з вашої режисерської дебютної роботи, яка буде в жовтні, «Квіти під руками диявола». Перше запитання: який сюжет, що нам очікувати? Бо це за книгою Лариси Мончак.
Так, це її дебютна п'єса. І так співпало, що в мене ніби як такий немасштабний. Навіть не знаю, чи це дебют, бо я режисую постійно. <laughs> Просто те, що моє прізвище і мене кличуть тепер режисерка. <laughs> Це одна з сторінок історії нашого міста. Так як я живу тут з 92-го року, я люблю це місто, і тому мені ця історія просто відгукнулася як Наді, як мешканці міста. Одна з сторінок, про яку я не знала. І через те, що я про неї не знала, мені видалось, це буде важливо, якщо я привідкрию її, і її будуть знати наступні покоління, наші, мій син, там, або ті люди, які мого покоління не знали, теж дізнаються. Через отаку виставу про те, що відбувалося в нас тут в 41-му році, на початку Другої світової війни. Це історія людей, історія людей у війні, історія людей, які своїми очима бачили, що таке гетто і що таке повне знецінення людського життя. Це історія людей у війні.
І, напевно, це відгукнеться нам тепер.
Так, тому що люди у війні, вони в першу чергу мусять усіма силами залишитись людьми. І там буде, в нашій роботі буде і про це теж.
Ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Це дуже важливо для того, щоб GALKA ставала кращою. Як так трапилося, вам запропонували цю роботу? Як взагалі це відбувалося? Як ви погодились?
Та, направду, це така вже була, не те, що запропонували, а наполягли.
Я робила проєкт від громадської організації «Франківський драмтеатр» «Драматичні читання», де збирала сучасну українську п'єсу. І ми робили такі читання. Це давно історія популярна в Україні. В основному часто проводилась в Києві, у Львові. Я дуже хотіла залучити це сюди до нас у Франківськ. Мені потрібен був асистент, який би, бо ви розумієте, що багато п'єс це вичитати як куратор проєкту, то я і діючий актор, мені було складно вичитати все. І мені потрібна була людина, яка би, допустимо, моніторила ці п'єси, а мені видавала вже на розгляд, що от справді якісно, що можна почитати і спробувати зробити чітко. Мене познайомили з Ларисою Мончик. Вона керівниця літературної студії «Перлина». І я попросила її, кажу: Ларисочко, можете мені допомогти? І вона мені от закидала п'єси, дуже мені в цьому допомогла. І потім так каже: Надю, в мене я тут п'єсу написала, можете почитати? Я не кажу, щоб ви її брали в чітку, але можете почитати. І я почитала, і, власне, мене вразила історія. В театрі я дуже люблю хороший текст, глибокий текст. Мені подобається, коли є що грати, коли все не буквально. Тут історія якраз про простоту тексту і про глибину самої історії в цьому варіанті. І я кажу: Ларисочка, хочу цю вашу п'єсу почитати. Вона: та ні, ні, ні. Кажу: ні, я зроблю, ви подивитесь. Ну, і ми зробили, всім сподобалось. Потім нас запросили вже, як ті люди, які були на читці, ще повторно провести читку, бо, як то кажуть, за багаточисельними проханнями.
Угу.
Ми зробили повторно, потім нас запросили одна компанія, бо для них це була яскрава подія, ми робили для них. Одним словом, рази 4 чи 5 ми читали цю історію. І мені Держипільський потім Руслан Володимирович сказав: слухай, візьми та постав її в театрі. От прям так, чого ти не поставиш? Кажу, та я ні, я не хочу це ставити. Вона каже, чітко, абсолютно, та постав! І тут Лариса випускає книгу. Ну, вже виходить воно в опублікованому, в палітурці, все. Ну і все, я зрозуміла, свалу нема. <laughs> Треба ставити.
А взагалі, як це в ролі режисерки, от повністю, як сподобалось, не сподобалося?
Не було ніяких труднощів. Я давно в цьому театрі, в цьому колективі. Мене всі знають, і я всіх знаю. Ніколи не працювала виключно акторкою. Я завжди десь була всередині процесу, або як асистент, або як помічник режисера, або, ну, коротше, я все одно, навіть коли просто виконувала ролі, від мене нічого не вимагалось, я завжди спостерігаю за процесами, які відбуваються в театрі, глобально. Мене не цікавлю тільки я на сцені, мене цікавить все. І світло, і декорація, і партнери, і тексти, і, ну, коротше, все. Я така задротка. Я хотіла почати цю роботу в любові, я її почала в любові. Звичайно, розумію, що будуть складності. Зараз складності з встановленням графіків для репетицій. Все, це єдине, тому що у нас всі дуже задіяні, багато вистав репертуарних, і я задіяна акторка, і окрім акторства ще волонтерство плюс кіно і викладання.
Угу.
Ну, не просто. Але ми подолаємо.
А ким, власне, ви надихалися? Можливо, є якісь певні режисери, з яких ви хотіли якось взяти приклад, перейняти щось?
У мене взагалі з дитинства, ну, це історія про те, що жінка-режисер – це ж не режисер. Так як я вже така давніша, то, звичайно, величезний пласт моєї освіти, він простягався крізь кацапську сторону. Я не буду наводити зараз приклад, ким я надихалась, хоч ці люди там висловлюються в нашу підтримку, але ця тема закрита.
Угу.
Я буду говорити зараз про те, ким я надихаюсь. Це Оксана Дмитрієва і Тамара Трунова. Це дві жінки-режисерки, яких я люблю як людей, обожнюю як професіоналів. З одною вже працювала як акторка, а з іншою мрію, щоб працювати, і вірю, що ця співпраця відбудеться. Обожнюю їх, власне, за їх відношення до тексту, за те, що вони роблять з текстом. І я не прагну стати, звичайно, таким, як вони. Вони не мега освічені, ерудовані жінки. Я трохи відстаю в цьому плані від них. Але, можливо, з часом, там, коли мені виповниться 60, я піду тільки в режисуру <laughs> і буду така режисерка вже дуже освічена, ерудована. Буду писати свої п'єси і їх потім ставити.
А ви згодом теж плануєте займатися режисерською справою? Саме, можливо, вже якісь є ідеї, думки, за що б ви ще хотіли взятися?
У мене завжди дуже багато ідей було.
Угу.
Завжди. В мене не вистачало просто сміливості почати йти в режисуру. І так як я задіяна, якби я там мала якісь паузи, а мені пощастило, мене люблять режисери, я задіяна акторка, я дію. І так як через те, що багато вистав, в мене не є так багато часу, щоб щось фантазувати, і мені все видається, що все, що я вигадую, це вже все було. Але мені це видається виключно через те, що я постійно в цьому процесі. А люди, глядачі, вони ж не постійно, вони ж випадають. І треба дивитись, знову ж таки, як я в роботі, в процесі дивлюсь глобально на процес, так треба навчитись мені дивитись глобально на процес інформаційного простору, в якому живуть зараз люди. Тому що, ну, мені здається, от якщо я це бачила, значить всі бачили. А так не є.
Яку б ви хотіли п'єсу втілити на сцені?
У мене це був Ремарк завжди, я мріяла поставити Ремарка.
тріумфальну арку. Але зараз треба буде переписати там моменти, або це буде інсценізація, не знаю, виношу. Мені подобаються красиві тексти, а в ремарки вони неймовірні.
Угу.
<laughs>
Завжди так кажуть, там говорила з режисерами і сама навчалась в театральній школі, і завжди чула одне й те саме, що режисери досить часто якось мають свою точку бачення, актори мають свою точку бачення. Як вам вдавалося тримати цей баланс між вашим баченням і оцею волею, свободою акторів? І чи вдавалось взагалі?
Тут як пощастить, знаєте, все одно ти, коли режисер, ти обираєш команду все-таки людей по спільним інтересам. У мене в даному випадку ніби все зійшлось. Так, звичайно, є речі, до яких кожен ставиться по-різному, в своє якесь відчуття. Але в даному випадку, як режисер, звичайно, я вислуховую позицію актора. Якщо ця пропозиція і те, що він пропонує, мені підходить, звичайно, я кажу так, дійсно, ви праві. Але якщо мені не підходить, я хочу бачити інше, то я кажу, мені просто зараз не це важливо і пояснюю, що важливо. Ну, вони можуть не погоджуватися, але вони мусять зробити так, як я кажу. <laughs> Я ж теж актор. Я дуже добре цю історію знаю, що мені, як актрисі, деколи не дуже зрозуміло, що далі бачить режисер. Я не знаю цього. І тільки в фіналі, коли я бачу всю картину, я розумію, чому він наполягав, щоб я зробила саме так, а не отак.
А власне, який слід ви б хотіли, щоб залишився в аудиторії, в глядачів після перегляду вистави?
З історії, чому я взялась за цю роботу. Я, коли іду містом і бачу, як люди плюють або кидають сміття, або якось негідно ставляться до того, що їх оточує на вулицях. Мені це боляче і прикро. І я для себе виявила таке правило, що коли людина знає про місце, де вона знаходиться, про будинок, на який вона плює чи копає, знає історію, то і відношення до цього місця буде інакшим. Так що люди будуть знати про історію вулиці Бельведерської, Короля Данила та центральної цієї частини міста, де я живу, що вони будуть знати, що там було, як все відбувалося, і що це тільки нашою пам'яттю ми можемо виявити повагу. Ну, це і є меседж, що ця вистава це буде як одна з історій вулиць міста, щоб їх ці вулиці любили ще більше.
А які подальші плани? От ми поговорили про режисерські плани, які б ви хотіли бачити. А от над чим працюєте як акторка зараз? Вистави, кіно?
Зараз закінчила зйомки в «Мавці». Попереду зйомок не планується. Зараз планую, власне, завершити виставу і викладання. У мене студенти. От нещодавно повернулася з Києва, мала там з Групою студентів з Карпенка Карого «Три дня класів». Їду на шоу-кейс у Вільнюс, хочу подивитися вистави, знову ж таки набратися якогось натхнення, досвіду.
Кожен гість, який до нас приходив, він проходить інтерактив маленький. Це така коротка гра «Закінчи речення» називається.
Угу.
Я кажу початок, а ви інтуїтивно закінчуєте.
Угу.
Між театром і кіно я оберу.
Кінотеатр.
<laughs> Акторство для мене важливе тим, що
Я в ньому живу.
коли я була маленька, я мріяла стати.
Балериною.
Риса, якою я боюся в людях.
Брехливість.
Зараз я мрію про.
Про перемогу.
Найбільше, чим я пишаюся, це.
Мій син.
Я шкодую про.
Не можна ні про що шкодувати. Ні про що я не шкодую. <laughs>
Якби вистава «Квіти під руками диявола» була кольором, то це був би.
Світло, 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 сірий.
Мої улюблені режисери, якими я надихаюся, є.
Якщо це театр, то це Тома Трунова і Оксана Дмитрієва.
Дякуємо вам за перегляд. У нас сьогодні була режисерка, акторка Надія Левченко. Очікуємо в жовтні на чудову виставу. Ставте лайк, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на нас і до зустрічі!